ЗСУ погнали росіян у котел. Армія Росії виє. Путін рве на собі одяг. Покровськ зціпив зуби. Танки і дрони зробили неможливе. Міномети рвуть окупантів на шматки. Плани ворога зірвано. Останні спроби російського командування. Наші обманули окупантів і вдалися до їхньої ж тактики. Як вона спрацювала? Про все це у нашому випуску «Пекельна точка». Бомби ЗСУ влучно падають прямо на голови росіян. Потужна протидія ворогу на Новопавлівському напрямку почалося. Окупанти навіть не ризикують іти у штурми. Хмара дронів напала на ворога на Покровщині. Загарбники вже не такі зухвалі. Українські воїни показали, де раки зимують. Про усі деталі операції із потужної просмажки армії Путіна у нашому матеріалі далі.
Це шматок від ворожої керованої авіабомби. Саме таким ворожим залізячам росіяни щодня випалюють Донеччину, знищують населені пункти. І що відбувається, і що залишається після їхніх ударів, ми можемо зараз бачити. Ось була будівля, від неї майже нічого не залишилося. Центр села знелюднений, пошматовані школа, магазин, будинок культури і сусідні будівлі. Знайти тут щось вціліле вкрай складно. І чим ближче до лінії зіткнень, тим більше руйнувань. Деякі села повністю зникають. Вони лишаються і існують лише на мапі. Власне, ось тут теж був магазин, пряме влучання керованою авіабомбою ворожою, і від магазину нічого не залишилося. Тактика випаленої землі, яку росіяни часто використовували скрізь, де воювали. Все знищують, а потім намагаються зайти. А штурмувати наші сили оборони технікою ворог не ризикує, бо вже має досвід.
Ну, скорее всего, из-за того, что сейчас в дефиците бронетехника, они в первые разы пробовали на нас бронетехникой заезжать, ну, тут тоже было уничтожено там, в принципе, 17 единиц техники при первых штурмах. Также они потом малыми колоннами пробовали бронетехники, но это было безрезультатно.
Десантники 79-ї бригади вже майже 3 роки палять ворога на Донеччині. Нині вони одні з тих, хто стримує окупанта на Новопавлівському відтинку фронту, аби ворог не пройшов далі і не перетворив інші регіони на суцільні руїни.
В цій будівлі Ну, противник количество 3 человек переместился в подвал.
В ці хвилини ми спостерігаємо, як наші оператори дронів знищують росіян, аби вони не накопичувалися для своїх штурмів. По супротивнику працюють бомбери. Там он техніка, бачу, розбита.
Это вот это, разлив.
Дрон за лічені хвилини вже над ціллю і скидає невеличкі бомби. Бетонні перекриття розбиваються і все спалахує. Вижити шансів у росіян ніяких.
Біжуть через поля до села, Шукають укриття, забігають в підвали, в гаражі. Хлопці з мавіків їх вислідковують, кажуть нам координати, і по цим координатам ми відпрацьовуємо.
Боєць на псевдотуха проріджує ряди окупантів завдяки FPV-шкам. Після захоплення Курахового росіяни намагаються просунутися далі, тож роботи, каже, вистачає.
Ну, в основному, да, зранку вони починають. Да, вони по одному, по два, отак в посадках відслідковували, от, непосредственно по ним відпрацьовували.
10-та ранку, а інженер уже готує для пілотів на позиції нову партію дронів. Росіяни зухвалі, іноді переміщуються навіть серед білого дня. Тож десантники окупантам постійно нагадують, чия це земля і хто тут господар. Багато доведеться за день підготовлено?
Ну, да.
Ну, то що зараз з дронами фактично і воюють всі.
Ну, тому, да, тому все, що ви бачите тут, плюс ще, це все підготовується. Це, ну, від 30 до 50, в один день ми якось віддали 53 штуки. Ну, все за ранок уйшло, можна так сказати.
Та ворог не лише тисне живою силою, але й активно запускає рої дронів. Часом дістатися до позицій чи доправити туди БК чи провізію неможливо, але рятують ось такі великі дрони. Вони знищують ворога і доставляють нашим бійцям на позиції все необхідне, але росіяни на них полюють і підбивають. Тож десантники нині збирають на нову таку пташку. І долучитися просять і вас.
Также проводить дистанционное минирование с ними эффективно, потому что как это без использования уже бойцов, мы так не наражаем их на опасность, а коптерами просто заминируем маршруты высувания и выдвижения техники. Также скидываем провизию, потому что с логистикой сейчас не очень, чтобы тоже не рисковать лишний раз личным составом, техникой. Пытаемся все забрасывать на квадрокоптерах.
Щодня росіяни розбивають не лише Донеччину, але й всю Україну. Та ось в цьому населеному пункті, попри руйнування навколо, над школою майорить український стяг. І росіяни сюди не дійшли саме завдяки тим, хто нині прикриває собою решту країни і щохвилини докладають максимум зусиль, аби втримати лінію фронту і не допустити, щоб на суцільні руїни перетворилася вся Україна. Олег Корнієнко, Олексій Євченко, Захар Комах, Факти ICTV, Єдині новини.
Гори техніки окупантів у вогні. Горить абсолютно все. Російська армія не витримала громової атаки ЗСУ. Дещо непередбачуване сталося і на Куп'янському напрямку. А біля Лиману наступ ворога зазнав краху. У Часовому Ярі наші загнали росіян у нори. Найгарячіша ділянка фронту потрохи очищається від загарбників, втім напруга не спадає. Як це сталося, усі деталі вже за мить.
Під Вовчанськом артилеристи бригади «Гард» зірвали окупантам толоку. Росіяни взялися облаштовувати фортифікації. За перетягуванням колод їх помітили аеророзвідники. Щойно гармаші отримали координати, накрили вогнем траншеї, окопи та бліндажі ворога.
Третя штурмова на Харківщині FPV-дронами підбила танк, пікап, кілька мінометів, гармату та антену. Бійці завдали серію точних ударів по техніці та укриттях. Все спалахнуло разом із ворожою піхотою. На Куп'янському напрямку росіяни щодня намагаються просуватися за рахунок географічних особливостей території. Бійці бригади «Карадаг» завжди готові відбити натиск московитів, влучають скидами та дронами камікадзе. Підрозділ «Сігнум» 53-ї бригади імені князя Володимира Мономаха спричиняє паніку серед окупантів на Луганщині. Наші бійці завдають ударів навіть там, де ворог почувається в безпеці. Цього разу вистежили та спалили БМП окупантів.
На Лиманському напрямку російська армія атакувала біля населених пунктів Новосергіївка, Нове, Катеринівка, Зелена Долина, Торське та Ямполівка. Штурмові дії ворога відбито. Противник безуспішно вів наступальні дії у Серебрянському лісництві.
Не вщухають бої на Сіверському напрямку. Окупанти в чистому полі як знахідка для операторів БПЛА підрозділу К-2. Навіть коли намагаються сховатися в посадках та норах, на них чекає неминуче. Ворог втрачає групу за групою. Російські зайди продовжують атакувати Часів Яр. Це кадри від 24-ї ОМБР. Якщо ворожі штурмовики не потрапляють під удар артилерії, їх нищать мінометники або ж добивають оператори дронів. А раптом комусь таки вдасться дістатися наших позицій, їм не залишає шансів піхота. Неподалік Часового Яру дрон «Рарога» знищив бронетранспортер РХМ-4. Це машина хімічного захисту, призначена для розвідки зараженої місцевості. На броні в цей час перебували з десяток штурмовиків окупанта. На Краматорському напрямку в густому тумані зупинила мотопробіг рашистів п'ята штурмова. Серед ворожих втрат два десятки мотоциклістів, три бронемашини та інша техніка.
На Торецькому напрямку ворог здійснив 28 атак у районах Торецька, Озарянівки, Диліївки, Кримського та Леонідівки. На Покровському напрямку наші захисники зупинили 80 атак агресора.
У складі підрозділу прикордонників «Фенікс» служить джин, який виконує бажання українців за допомогою бомбера «Вампір». За рік служби він перетворив десятки одиниць ворожої техніки на брухт.
Броньовану техніку, яку ворог дуже активно використовує мангалами накрите, саму різну. МТЛБ, БРМ, тягачі, танки, самі різні, БТР. Недавно на Торецьке, РЛС-ку станцію. Дуже подобається наводити кошмар на
Найбільшу кількість штурмів, які раніше зафіксували на Покровському напрямку. Серед інших там працює 59-та окрема штурмова. Коли росіяни спробували через балку зайти в Новоолександрівку, їх зустрів FPV-дрон.
Підари штурмують наших пілотів, допомагайте чим можете. Наші в підвалі, підари в хаті.
Окупанти зайшли вглиб наших позицій, прагнули взяти в полон аеророзвідників, та пілоти швидко сформували штурмову групу і кинулися рятувати побратимів. На допомогу прилетіла і хмара пташок з інших підрозділів.
У них був жовтий скотч.
Ну, хлопці зрозуміли, що то ДРГ, тому що і акцент, хлопці були в підвалі, а ворог, у дворі. Ми літали, це бачили, треба було ще виходити на допомогу. Я подивився у небо і був вражений. Там було стільки пташок, мавіки там, і со скидами, і без скидів.
Морпіхи 35-ї бригади поділилися кадрами своєї роботи південніше Срібного. Там ворог не полишає спроб покращити власне тактичне положення, але дарма. Українські десантники з 46-ї аеромобільної на бронеавтомобілі «Хаскі» під'їхали до траншеї з рашистами, закинули вибухівку, підірвали окупантів та успішно повернулися на позицію. Батальйон президентської бригади спільно з 31-ю ОМБР розбили ворожу колону на Новопавлівському керунку. Противник вирішив скористатися несприятливими для розвідки погодними умовами. Три БМП з піхотою та зграя мотоциклів висунулись на прорив та не заскочили наших захисників зненацька. З вірою в наших бійців Тетяна Литвин, Інтер, подробиці, Марафон, Єдині новини.
Справжній погром. ЗСУ впритул влупили по окупантах танками. Елітні бійці РФ пищать від страху. Чорний день для Путіна. Кадри розгрому росіян потрапили у мережу. Ви не можете їх пропустити. На Донбасі ще такого не було. Як українським військовим вдається так майстерно просмажувати ворога? Про усе це далі.
Отак під'їхати до погріба або до бліндажа, опустити пушку і постріл.
Робота танка прямим наведенням за лічені метри від противника. Швидкість, броня, вогонь і маневр. Формула бою від танкістів 32-ї бригади, які воюють з окупантами під Покровськом.
Даже, ну, якщо йде група з 5-6 чоловік, то стараються їх накривати.
Українська 64-ка звичним шляхом виїжджає з лісопосадки і прямує на вогневу позицію. Долаючи певну відстань, танк ховається між дерев і починає відпрацьовувати по ворожих цілях.
Да, есть. Постріл!
У військових це називається робота із закритих позицій, коли танкісти не бачать ворога, а стріляють по заданих координатах. Кілька хвилин роботи і екіпаж повертається в умовно безпечну зону.
Танк це дуже ефективний. Він і закритий ефективний, що точність, дальність, і кумулятивними можнами, і осколками. На прямій він теж ефективний. Ну, як не як бронь, ми заїжджаємо, буває в такі міста, що
Василь, командир Т-64, за плечима досвід боїв за Авдіївку, Мар'їнку і Донецьке летовище ще в 14-му. Як став танкістом, каже, то була кумедна історія.
кажуть, в кого права є. Ну, ми підняли руки, ну тепер танкісти.
Нічого, нормально.
Сидимо, мерзнемо, убиваємо пі. Хе-хе. Всім дякую, хто допоміг. Він їх убиває. Оцими кабанами.
Велика війна застала Василя в Чехії. Там працював на будівництві, одразу повернувся. І вже понад 3 роки танковий екіпаж став його другою родиною. Це саме його бойова машина проривається в село, яке захопили окупанти, і розстрілює ворога упритул.
Потрібно було їх розібрати, здання, там, ну, штурмові групи були противника велике кількість. То ми доїхали, розібрали, але знову ще FPV засоби. Штука така цікава.
Танк для ворога – першочергова ціль, тож росіяни спрямовують на нього не тільки дрони, у нього летять навіть керовані авіабомби.
Вот это все поперебивало. Вот это. Ты представь, какие осколки были, да? Что такое вот, что такое железо, чтобы перебить, наше пластилин сломало.
Володимир, командир відділення з ремонту бронетехніки, показує наслідки від удару авіабомбою.
Это рядышком буквально, пацаны говорили, по-моему, метров за 5 там, или 10, я точно не знаю. Скорее всего, на завод. А может, и своими силами, неизвестно.
Поліська говірка Володимира видає на фронті. Пощастило зустріти земляка.
Черниговский?
То ми з вами ще й сусіди, виявляється.
Только через дорогу, да? Вот так вот, надо же, война такая зараза.
До повномасштабного вторгнення Володимир працював далекобійником і про напад наших заклятих сусідів дізнався в рейсі.
Между Францией, где-то на границе Франции и Испании. Вот я шефу: алло, я додому. Он говорит: пан Володимир, я зрозумів.
Володимир, учасник оборони Чернігова, каже, хто-хто, а він добре знає, що таке «руський мір». Об'їхав його вздовж і впоперек, запевняє, такого нам не треба.
Про кацапов? Як они там живут? Вот Москва, ну, километров, ну, 100 уже багато, наверное. Там уже не Россия, там 19 век.
Батько в мене був казахський татарин, а мати росіянка. Ну, і записали росіянами.
Так, серед танкістів воює і росіянин Родіон, командир екіпажу, щоправда, у розмові завжди поточнює, росіянин тільки за документами, а виріс він у Сумах.
Які ми нацисти? Це вони лізуть, вони
І Родіон захищає Україну з 14-го, служив в артилерії, тепер танкіст.
повномасштабка почалася. 21 лютого синок родився, 24-го все почалося. Ну, дружина в роддомі, а я з автоматом уже бігаю. Окупацію це на Сумщині ми були.
У сучасному бою танк – штурмова зброя, але без екіпажу, лише сукупність броні, гармати та інших механізмів. Формула «бачу, стріляю» – це про танкістів.
Не розтерятися, бути уверенным в своїх силах. Ну і в основному все залежить від командира. Як Порахує, так навідник все зробить, і стрільба тоді буде добре.
Під Покровськом російські війська загрузли у війні з українцями. Роль танкістів в обороні міста вагома. Для кожного з них наступний день війни – це ще одна доба важкої та смертельно небезпечної роботи.
Дай Бог, що прилетить так, що всі виживуть і вийдуть із машини. Ну, бувають такі моменти, що буває, прилітає так, що взривається вместе з екіпажем.
Зі Східного фронту Ігор Левинок, Богдан Савруцький, Олег Кухарський. Подробиці. Телеканал «Інтер». Марафон. Єдині новини.
Поблизу річки Оскіл справжнє пекло. Ворог зробив чергові зухвалі спроби. Харківщина непохитно стоїть. Свій наступ ворог провалив. ЗСУ утнули непередбачуване. Захисники використовують проти окупантів їхню ж тактику. Командування РФ до такого не було готове. Відлік іде на години. Що там відбувається прямо зараз, про це дізнаєтесь далі.
Кожен виїзд на Харківщині на лінію фронту схожий на лотерею. Дрони полюють за українським транспортом і скрізь сліди їхніх атак змушують сильніше тиснути на газ. Водій 92-ї бригади стверджує, засоби РЕБ працюють, але лише для самозаспокоєння.
Да, сам собі внушення зробив і все.
Харківська область для росіян є полігоном, на якому ворог тестує свою тактику тисячі дрібних порізів, сподіваючись знекровити українську оборону. На півночі Харківщини російська армія все ще утримує дві буферні зони – в селі Глибоке і в районі Вовчанська. На сході, в районі Куп'янська, ворог намагається створити ще два плацдарми на правому березі річки Оскіл.
Для чого їм там плацдарми? Що вони планували?
Плацдарм їм потрібен, чим він ширший, тим більше є перспектив навести переправи і застосувати техніку. Зараз там застосування, наскільки мені відомо, йдеться тільки малих груп, а на рахунок техніки ще поки немає. Але якщо цей плацдарм буде розширений, будуть наведені якісь переправи, там декілька переправ. Якщо це буде одна, вона буде знищена відразу. А якщо це декілька буде переправ, відповідно буде складно їх ловити і ловити їхні маневри.
Українці намагаються нав'язати противнику ту ж саму тактику. Зараз створюється буферна зона на території Білгородщини, але й на території Курщини все ще залишаються українські військові, стверджує командир 92-ї бригади.
Ваші підрозділи брали участь в Курській операції. Ну, їх там немає на цей момент, наскільки я розумію.
Є.
Ага. На території Курщини?
Да. Конкретики їхньої задачі я не буду розповсюджувати, але так, вони виконують певні функції там.
Після того, як більша частина українського угруповання відійшла з Курщини, зрозуміло, як далі будуть діяти росіяни. Вони прогнозовано спробують розширити свої плацдарми на Харківщині.
82-й міномет не найбільший калібр, який є в 92-й бригаді, але саме від цих хлопців залежить, чи вдасться не підпустити російських штурмовиків впритул до українських позицій на дистанцію стрілецького бою. Спроби росіян просунутись ближче до Харкова закінчуються повним знищенням їхніх штурмових груп.
Намагаються, звісно, а як же, прощупують, лізуть малими групами.
Дуже багато, я так зрозумів, заходи їхньої піхоти, і ми її відсікаємо.
Але й в українців поки що не виходить ліквідувати так звану буферну зону, яку росіяни утримують на північ від села Липці.
Під час повномасштабної війни в 23-му році.
Топчемося, як кажуть, на місці. У нас не виходить їх вибити, у них не виходить просунутися вперед.
Командир розрахунку 20-річний хлопець, має поранення, воює з 18.
Після школи підписав контракт і пішов на мінометника.
Позивний Бен, як і всі молоді добровольці, має отримати 1 мільйон гривень. На рівні з хлопцями, які щойно прийшли до війська, долучившись до проекту «Контракт 1824».
Горілки і дві ікри.
Таких в 92-й бригаді майже півсотні. Вже другий тиждень поспіль вони проходять підготовку.
Підписання контрактів тобі платять 200 тисяч. Проходиш навчання, тобі доплачують ще 300 тисяч. І 500 тисяч після шістьох виходів, а шість виходів можуть зайняти і трошки довше.
Але гроші не головний мотиватор.
Це додаткова мотивація. Тобто я ще раніше планував йти, але ось як виконалось 18, подивився, ну, ще дають додатково гроші. Чому, в принципі, от якщо доля показує, от спробую.
В цього хлопця брат-десантник загинув під Кліщіївкою. Багатьма тут рухає саме помста.
Хлопці, не думайте головою, о! Та їм вони виглядають по 16, по 17 років. Ви вже не дивіться, як ми виглядаємо. Ми вже є Збройні Сили України. Слава Україні!
Попереду 2 місяці інтенсивних тренувань і лише потім перші бойові завдання, головне з яких – вижити на полі бою. Тому акцент на тактичну медицину. Інструктор вважає, що 18-річних треба було готувати від самого початку війни.
Коли людина досягла 18 років, то як мінімум цю людину мають направляти условно там в якісь центра, в бригади на 3 місяці навчання. В подальшому условно його можуть відправити додому, але він уже є як моб-ресурс. Якщо ми за такою б схемою працювали і напрацьовували, то у нас би зараз військо було б мільйона два, як мінімум.
Росія, користуючись кількісною перевагою, намагається підірвати волю людей до перемоги і тому застосовує тактику тисячі порізів не тільки на фронті, а й в прифронтових містах. Харків – мішень номер 1.
Швидко і влучно, саме так наші мінометники насипали росіянам під Вовчанськом. Окупанти просто не встигли зрозуміти, що відбувається.
Цих бійців ворог боїться. Відео роботи наших оборонців вразили всю Україну. Їхня схема працює блискавично. Командування Росії такого точно не очікувало. Невже окупанти після цього вирішили екстрено відступати? Про це далі.
Санька, тобі три, да?
Да.
Ага. Хоч щоб життя медом казалося.
Цей невеликий бліндаж копали на швидкоруч, бо над головою вже літали ворожі дрони, розказує мінометник Юрій. Тісно, але навіть кухню невелику вмістили. Тут холодно і сиро, взимку гріли газовими горілками.
Але тільки в днівне время. Вночі FPV-шки літають з ціпляками, щоб не світилося, ми виключали. Були трохи незручності.
Ворожі дрони тут пролітають кожні 3 хвилини. Один з бійців завжди на варті і прислухається.
Мухи не літали. <laughs> Іван!
Аби перемогти ворожі очі, бійцям потрібно більше своїх ударних та розвідувальних дронів. Зараз на екрані ви бачите QR-код, за яким можна підтримати батальйон. А поки через ці ворожі пташки кожен вихід з укриття для наших військових – рулетка.
Та й не виходив же ж теж. Це у нас такі будні.
На сонечку не загоряємо, так що зробили справу, сховалися, ждемо наступної.
Всі ці години життя під ворожими дронами бійці проводять, аби встигнути вчасно прикрити піхоту. Відпрацьовують ціль так швидко, щоб не встигли побачити ворожі розвідники.
Повторив нашу ціль, яку поставило нам командування. <laughs> Якось так.
Вже літають, вже жужжать собаки.
Да?
Да, вже дві штуки пішло. Шустрими. Слава Україні!
Російські дрони почали сильно дошкуляти бійцям на Вовчанському напрямку в останні півроку. При цьому артилерійських обстрілів не поменшало.
О, оце чув? Оце воно.
І часто у вас так?
Частенько.
Днями президент Володимир Зеленський заявив про ймовірний новий наступ на Сумщину та Харківщину. Мінометники Олександр та Юрій до лав ЗСУ вступили добровільно і не готові віддавати окупантам жодного сантиметру української землі.
Будемо стояти. І не тільки стояти, а ще й стріляти, і насипати. І все буде Україна, і будуть вони бігти, аж лапті будуть губити. Так що слава нації і смерть Російській Федерації.
Воїни дуже чекають добровольців у свою бригаду, а поки їх змінюють на позиції, побратими на перезмінку лічені хвилини, аби проскочити між ворожими дронами.
А далі дорога. І вона як на долоні у російських розвідників. За кермом водій з позивним «Крас». За минулий рік його авто підбивали ворожі FPV 8 разів.
Ще вони хитрость яку роблять, щоб зберегти батарейки свої, вони, значить, летять теж, і потім теж сідають біля дороги і чекають. Тільки бачать, що, наприклад, хтось їде, вони подимаються, економлять так батарейки.
Найважча дорога додому з позиції закінчилася. Ми доїхали, дякуючи нашим військовим цілими і неушкодженими. Із Харківської області Ірина Антонюк, Олексій Жучков. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.
На цю мить у мене все. З вами була я, Дарина Гуцкало. Ще більше пекельних новин із фронту у нашому наступному випуску. Ну а поки не забувайте підписуватися та ставити вподобайки. Побачимось!